Перший сніг. Крихітне оленятко прокинулося в своєму ліжечку, виглянуло у віконце і моргнуло в променях ласкавого ранкового сонця. Все виглядало зовсім інакше. Дерева були загорнуті в величезну білу ковдру. Здивований малюк вийшов на вулицю і понюхав блискучу чарівну землю. Бр, холодно! Вигукнув він. До нього підійшли його друзі – крольченя і білченятко. Сніг, перший сніг! Поглянь на нього, промовили вони, вітаючи оленятко. Що сталося? Запитав він. Куди поділася вся трава? Кролик розсміявся і почав рити ямку. Та-дам! Сказав він, коли в углибленні з'явився пучок крижаної зелені. Крихітка олень пощипав трохи холодної, хрусткої травички. Вона була дуже, дуже дивною. Спіймай мене, якщо зможеш, крикнуло крольченя і почало тікати. Простіше простого, відповіло білченятко. Побігли, крихітко олень. Оленятко дуже обережно ступило у холодний і слизький сніг. Бух! Він послизнувся, проїхався і впав. Але знову спробував встати. І... Бах! Бубух! Оленя впало прямо носом у замет. О, крикнув він. Мені зовсім не подобається цей сніг. Я хочу додому. Не йди, крихітко олень, сказав кролик. Ми збираємося ліпити сніговика, таємниче промовило білченя. І ми не зможемо зробити його без тебе, додало крольченя. Насамперед кролик зробив невеличкий сніжний ком, а потім вони всі разом почали катати його по землі. Поступово куля ставала все більше і більше, і незабаром вона стала настільки величезною, що ніхто більше не міг зрушити її з місця. Тепер пора ліпити голову, зі знанням справи сказало білченя. Але зі скрипом і стогоном величезний сніжний ком раптом взявся самостійно котитися по схилу пагорба. О, ні! Крикнуло оленятко. Зупиніть цього сніговика.
Підскользуючись і ковзаючи, всі вони побігли наздоганяти сніжну кулю вниз з гірки. Все швидше і швидше котився величезний ком. І все швидше і швидше друзі розганялися слідом за ним. Зі свистом і криком вони спустилися з гори, роз'їхалися по льоду і зупинилися в одній великій сніговій купі. Це було неймовірно! Вигукнув крихітка олень, коли всі вони обтрушували з себе сніг. Акуратно і повільно, погойдуючись і хитаючись, друзі спробували встати. Бух, бах, бубух! Вони підскользувалися, проїжджалися і знову падали. Не заважайте, примовляло білченя. Ех, сміявся крольченя. Вийшло! Закричав крихітка олень, нарешті підвівшись на ноги. Давайте кататися на льоду. Вони кружляли, ковзали і танцювали, доки великий білий місяць не з'явився на небосхилі. Він світив яскраво, і зірки мерехтіли в зимовому синьому небі. Перший сніг для оленятка виявився дивним сюрпризом і дуже захоплюючою розвагою.